Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні пропоную капусняк з квашеною капустою та реберцями. Звертаємо увагу на нашу засмажку. До тушкованої з морквою та цибулею капусти додаємо дві столових ложки томатної пасти і посипаємо паприкою. Суп вже кипить годину, тому всипаємо у нього промите пшоно. Перчимо, солимо, додаємо цукор, все перемішуємо і варимо капусняк до готовності картоплі. Вкладаємо три відварених пом'яті картоплини. Після цього додаємо засмажку. Достатньо ще три-чотири хвилини прокип'ятити. У фіналі доповнюємо нашу страву лавровим листом і давленим часником. Кип'ятимо ще одну хвилину і наваристий український